Трамп може відновити постачання ракет «Петріот» Україні. У Києві сподіваються якнайшвидше вирішення питання, незважаючи на попередні затримки через так званий брак ресурсів. Президент США Дональд Трамп може відновити постачання ракет «Петріот» Україні після дуже хорошої розмови. Розмови з українським лідером Володимиром Зеленським. За даними джерел видання, Трамп налаштований позитивно і висловив готовність переглянути припинені від, е, відвантаження, зокрема десятки ракет П П О, які критично потрібні Україні для захисту від російських ударів. Зазначається, що в Києві сподіваються на якнайшвидше вирішення питання, незважаючи на попередні затримки через так звану нестачу ресурсів. Видання пише, що Україна просить Вашингтон продати їй більше ракет і систем «Петріот», які вона вважає ключовим для захисту своїх міст від посилення російських авіаударів. В статті сказано, рішення Вашингтона призупинити деякі поставки зброї в Україні викликало попередження Києва про те, що цей крок послабить його здатність захищатися від російських авіаударів і наступів на полі бою. Одне з джерел повідомило, що вони з оптимізмом дивляться на те, що постачання ракет «Петріот» можуть відновити після того, що назвали дуже гарною бесідою між президентами. Процитую. Американське видання Axios повідомило, що бесіда тривала близько сорока хвилин і що Трамп сказав Зеленському, що він перевірить, яку американську зброю має бути надіслано в Україну, якщо така є. Було призупинено. Зеленський пізніше сказав, що він і Трамп домовилися організувати зустріч між нашими командами для зміцнення протиповітряної оборони. Розмова відбулася наступного дня після того, як Трамп сказав, що у нього була розочарувальна телефонна розмова з президентом Росії Володимиром Путіним.
І от знаєте, дуже сумно, але нас залишили наодинці і, на жаль, немає цієї потужної підтримки, яка хотілось би, якої хотілося би від наших союзників. Так от, вже втретє, рішення щодо призупинення військової допомоги нашій державі ухвалив одноосібно Гегсет. Про це повідомляє видання ен бі сі News. Хоча американські військові офіцери підтвердили, що допомога Україні не шкодить боєготовності США, Гегсет все одно вирішив її призупинити. Це рішення здивувало Держдеп, Конгрес, Київ, ну і включно європейських союзників. Раніше він вже блокував поставки в лютому і травні, і тоді це скасували вже за декілька днів. Про що йдеться у ен бі сі News ще з приводу призупинення, далі буду вам цитувати. За словами трьох помічників Конгресу та колишнього чиновника, зупинка відправлення зброї було одностороннім рішенням міністра оборони Піта Гегсета. Це вже третій випадок, коли він самовільно зупиняє військову допомогу Україні – у лютому, травні та зараз. У попередніх випадках рішення було скасовано через декілька днів. Позицію Гегсета підтримав Елбридж Колбі, заступник міністра оборони з політичних питань. Він давно виступає за зменшення зобов'язань США в Україні та переорієнтацію ресурсів на Тихоокеанський регіон для протидії Китаю. Конгресмени, як демократи, так і республіканці, були обурені, що їх не повідомили заздалегідь про зупинку допомоги. Наразі перевіряють, чи не порушено законодавство щодо надання безпекової допомоги Україні.
Ну і включно зауважимо, що Білий дім виступив на захист рішення Гегсета, заявивши, що зупинка допомоги Україні є частиною ширшого перегляду допомоги союзникам, ініційованого минулого місяця. Перегляд почався після того, як Гегсет наказав об'єднаному штабу оцінити запаси всіх боєприпасів. Запаси деяких високоточних боєприпасів були на нижньому рівні, але не на критичному. Об'єднаний штаб дійшов висновку, що подальша допомога Україні не знизить запаси С Ш А нижче допустимого рівня, необхідного для боєготовності їх армії.
Будемо продовжувати новини далі, що, що стосується міжнародного, е, міжнародної арени. Вашингтон не відмовлявся від підтримки Києва, а скасував окремі категорії допомоги. Про це повідомила Мелоні. Прем'єр-міністрка Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні заявила, що С Ш А не припиняли постачання озброєння України, а лише переглянули постачання конкретних компонентів. Це сталося після розмови Мелоні з Дональдом Трампом, де обговорювались питання України та мит. Прем'єр-міністерка Італії Джорджа Мелоні заявила, що Сполучені Штати Америки не припиняли постачання озброєння України. Вашингтон переглянув постачання конкретних компонентів. Про це інформує агенція АНСА з посиланням на заяву Мелоні. Під час виступу в форумі в Масерії, передає У Н Н. Глава уряду Італії повідомила, що розмовляла з президентом С Ш А Дональдом Трампом, що, як їй сказали, йшлось про Україну та мит. В контексті Сполучені Штати раптово припинили постачання кількох важливих видів озброєння до України, що викликає занепокоєння щодо оборонної позиції Києва. Оскільки літній наступ Москви набирає обертів, відповідне рішення Білий дім прийняв на початку червня. Але воно лише зараз набуває чинності, повідомила людина, знайома з цим питанням. За словами джерела, деяка зброя вже була по дорозі в Україні, коли її зупинили. Продовжуючи міжнародну арену, прочитаю смішний заголовок, але Європа знову занепокоєна. Макрон та Стармер збирають коаліцію охочих. Президент Франції Еммануель Макрон та прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер збирають нову зустріч коаліції охочих. Саміт відбудеться десятого липня у форматі відеоконференції. До участі в саміті приєднаються президент України Володимир Зеленський та інші європейські лідери, зокрема канцлер Німеччини Фрідріх Мерц та прем'єр-міністр Італії Джорджа Мелоні, які зустрінуться в Римі на конференції з питань відбудови України, а також посадовці в інших столицях Європи. Обов'язково буде обговорення того, як серйозно підтримувати боєздатність України, заявили в Єлисейському палаці. Мета також полягає в тому, щоб забезпечити відродження української армії та розгорнути сили підтримки в рамках припинення вогню, коли настане час. Напередодні до посилення військової підтримки України закликала президентка Європейської комісії Урсула Фон дер Фон дер Ляєн, перепрошую. Хоча залишаються сумніви щодо подальшої підтримки США і Європи. Ще важливіше зміцнити нашу співпрацю та координацію в рамках Є С та НАТО, а також у наших, на, у наших прямих відносинах, сказала вона. Видання зазначає, що європейська дипломатія спробує досягти переконливіших результатів, ніж Дональд Трамп, який визнав, що під час останньої телефонної розмови з Володимиром Путіним цього четверга не досяг прогресу. Що таке коаліція охочих? Коаліція охочих – це блок країн, які пообіцяли підтримати Україну в війні з Росією. Ініціатива була представлена другого березня двадцять п'ятого року за підсумками саміту вісімнадцяти світових лідерів у Лондоні. Основною метою нового альянсу є консолідація європейських зусиль на тлі політичної нестабільності у США, а також формування міцної основи для майбутнього мирного врегулювання конфлікту. Діяльність коаліції охочих останнім часом призупинилась через відсутність чітких гарантій безпеки з боку США. Нагадаємо, що у травні цього року колишній генсек НАТО Андерс Фог Расмуссен заявив, що європейська ініціатива щодо України розгортається надто повільно.
Про ту розмову, яка відбулася у Трампа із Макроном, і про неї також свої думки висловив і Михайло Шейтельман, політтехнолог український. Тож далі давайте послухаємо, що він думає із цього приводу.
Землю нам отдайте, которую мы оккупировали, туда, где русский лапоть уже наступил, то все наше. Теперь это было передано Макрону. Что интересно, с противоположной стороны проступило, мягко говоря, противоположное мнение. То есть из Елисейского дворца тоже пришел отчет о звонке Макрона Путину. Президент Макрон и Путин, значит, провели телефонный разговор. По вопросу Ирана президент Франции напомнил о той ответственности. То есть, как понимаете, там напоминал Путин Макрону, а здесь Макрон напомнил Путину, что несет ответственность Совет Безопасности ООН, включая Францию и Россию, в ядерной сфере, и подчеркнул срочность выполнения Ираном своих обязательств в рамках договора о нераспространении ядерного оружия. В частности, необходимость сотрудничества с МАГАТЭ. То есть Путин напомнил об этом Макрону, а Макрон напомнил об этом Путину. Надо же, как удачно, да? Оба друг другу об этом напомнили. Выразил решимость Макрон добиваться дипломатического решения, которое позволило бы выработать там устойчивый подход к иранской, а жесткий подход к иранской ядерной программе и вопросам ракет и роли Ирана в регионе. Видите, то есть, мягко говоря, разные. Россияне рассказывали о том, что у Ирана свое, Иран в своем праве тут ядерное оружие создавать, а Макрон, что, дескать, давайте-ка мы будем прижучивать Иран, и вы не лезьте, пожалуйста, россияне. А вот дальше, внимание, что касается Украины, что говорит, значит, про Украину Макрон, Елисейский дворец. Президент ФРН Французской Республики, простите, я в шутку. Так, эр эф, Республика, как у них называется? Российская Федерация, да. эр эф и ФР, эр эф, ФР, Федерати-, Французская Республика. Вновь подтвердил непоколебимую поддержку Франции суверенитета и территориальной целостности Украины. Понимаете, никаких новых реалий. Реалии все старые. Дураки новые, реалии старые. <laughs> Реалии всегда старые, а дураки всегда новые. Запомните, кстати, это закон Шейтельмана. Двенадцатый закон Шейтельмана. Реалии всегда старые, дураки всегда новые. Он призвал к скорейшему установлению режима прекращения огня. Ну и дальше, в общем, устойчивое прочное урегулирование. Вот такое вот мы имели с вами вчера. Правда, после этого Макрон поступил честно, звонил Зеленскому с отчетом. И вы знаете, как сообщают информационное агентство, тоже какая-то более-менее официальная, я так понимаю, информация. Эммануэль Макрон проинформировал Владимира Зеленского о том, что позиция российского руководства по конфликту в Украине не изменилась. К такому выводу он пришел по итогам двухчасового телефонного разговора. То есть звонок был впустую, две копейки потрачены зря. Кстати, там межгород, это вообще ему надо было брать талон. Сами понимаете, все было сложно. В общем, Макрон сказал, что ничего не получилось. Но я думаю, давайте так, как было дело. Звонил из-за Ирана, безусловно, безусловно. А не вспомнить Украину в таком звонке не мог. И решил проверить гипотезу Трампа, называется. Но так как он с Трампом бодается на тему, что было сначала, санкции или, э, или перемирие, да, и он настаивает, что надо вводить санкции, чтобы россияне согласились на перемирие, поэтому надо было еще раз прощупать почву уже заодно. И он спросил, так что с перемирием? То говорит, нет, сказал Путин, территории давайте нам. И Макрон убедился, поставил птицу, что э, Трампу он передаст, что, слушайте, господин Трамп, надо давить на Российскую Федерацию. Вот такие результаты.
Рекомендуємо вам, глядачі, підписатися на YouTube-платформу Шейтельмана. Посилання на нього можете знайти безпосередньо під нашою трансляцією зараз, або самостійно знайти під назвою Шейтельман у YouTube пошуці. І таким чином підписуватись на експерта, на політехнолога, бо він розповідає останні такі загалом новини, які відбуваються на світовій арені, що відомо, і, знаєте, з гумором, з простими словами. Тож підписуйтесь і на політехнолога Михайла Шейтельмана включно.